Добрий день, дорогі наші подкупщики. Получили ми сьогодні товар.
Доброго дня. Трьох, да, получили?
Дуже хороший, крутой, как всегда.
Получили товар. Отакі тортики по 1500 за кілограм.
Мои любимые круассаны.
Кургасанчики по 1000 кілограм. Отакі кургасанчики, вот они. <coughs> Колбаска по 1200 за кілограм. Тернаго <coughs> от, 1500 за кілограм. Ковбаска така вялена, 1200, копчений тортик 1400 за кілограм. Ото все, зараз будемо пробувати.
Кто хочет быть стройным в сезон, вот как раз вот соответствовать этим колбасочкам, загоревшим, пожалуйста, берите.
І так, хлопчики, проходимо екзамен.
Mortal Kombat.
Зараз нас перевірять, чи ми знаємо товар, яким торгуємо.
Давай будем драться.
Тортик в'ялений, ціна його 1500 за кілограм. Хлопчики, покажіть, скільки їх є.
Я извиняюсь, а чего ты первое взяла тортик?
Бо він найсмачніший.
Ага, значит, остальная продукция невкусная?
Да.
Все смачне.
А чего?
Ось такий він в розрізі.
Да чего там?
В розрізі склад камбала, форелька, палтус, тунець. 1500 кілограм.
Тут все вкусно, тут все вкусное.
Хлопчики, ротики повідкривали, приготувались на дегустацію.
Все вкусное. Очень.
Лапочка перший. Гарно нарізається. Якби ще ножики коси були гостріші, ще б краще нарізався, а Ліжуля другий.
Леся, можно вопрос? А когда ж я тогда
Смачного можна.
О.
похудею?
На літо, на осінь.
Він малосольний. Красота. Реально малосолка.
Да тут просто можно накушаться одним запахом. Божественно пахнет. Все безумно вкусно. Обалденно.
І так, в'ялений тортик 1500 за кілограм. Ще отримали ось такі гарні смачнючі круасани. Це лосось гарячого копчення. Всередині сир, маслінка, мідія. Він надзвичайно ніжний, да, хлопчики?
Что нежный, то нежный.
Ось такий він гарний в розрізі. Зараз ми його продегустуємо. Дожували?
Ще ні. Костя.
Костя, тримай твій персик.
Немає, продали.
Костя.
Костя, ти що, не знаєш, що коли ми робимо ролики, ми не обслуговуємо клієнтів, ми зайняті. Аліжуля.
Спасибо. Не, ну на самом деле.
Ціна його.
Ціна 1000 за кілограм, ну обалденний.
Порахуйте, наскільки ви з'їли.
Обалденний. Малосольний. Красота.
Спасибо.
Тільки пальчики оближете.
Очень вкусно.
Хлопці, несмотря на те, що ви жуєте, Світа сказала бути веселим. Жуйте, а улыбка з лиця не сходить.
Такой же поперхнула?
Да.
Мені оце круасан не давайте.
Як не давати?
Ну, то я.
Лапочка, нічого, що ми в ефірі. Кажи, що ти хочеш їсти тільки круасан.
Не.
І так, ось торнадо будеш їсти.
Не, я буду торнадо їсти. Да, і копчений.
Ми його отримали дуже велику кількість. Підозрюю, штук 500, мабуть, да?
Дуже, дуже вкусно, дуже.
Костик, допоможеш?
Ото, да, отакі от.
Сьогодні ми його завакумуємо і завтра покладемо на продажу. Одна штучка приблизно заважує на гривень 300.
Какой нежный. Смотрите, как он играет хорошо. Когда вот берешь в руки, с ним так приятно вот работать.
Олежа, успокойся, це не жінка твоя, прибери руки. Наступне, що ми отримали, це смачнючий в'ялений рулет торнадо. Це Костика любимий рулетик. Так, Костик?
Да.
Проводимо дегустацію. Почекай, що ж включати, як нема на чому різати. Ось такий смачнючий рулет торнадо. Отримали його також, скільки там? Мабуть, за 20 качалочок, так, Костик?
Да.
Він в'ялений. Ціна його 1500 за кілограм. Чудово нарізається. Склад форель, тунець і палтус. Хлопчики, ви готові?
Да.
Всегда готов.
По серветки візьміть. Десь як гарно нарізається, так? Так, скажуть люди, що в нас доски немає. Ми скажемо, що в нас є, тільки зайнято.
Какая вкусная. Но опять же, возвращаемся просто к запаху.
Да, він очень отличный, вяленый. О, вяленый, красота. Сольный.
Не знаю, какой он сольный, но очень вкусный.
Ну, не, по солі він мало-мало солі.
<laughs> Очень, очень вкусный.
Солі не пересолений, провялений, отлично.
Я думаю, на любой вкус, на любого гурмана реально рулеты вообще бомбезные.
Також отримали такі гарні ковбаски. І так, вона взагалі-то бусідо, але ми її назвали чорна карта каракатиця. В складі сом, сьомга, палтус та чорнила каракатиці. Ось така вона гарна в розрізі. Чудово нарізається, має ніжний смак. Хлопчики,
1200 за кілограм.
1200, да, Костик, 1200 за кілограм. Пробуй, Аліжуля.
Нежнятина. Просто нежнятина.
Нежнота, малосольный.
У Костіка біля Олега словниковий запас розширяється.
Вот это,
Вже не тільки малосольна, а вже ніжнятина.
да. Нежный, красота.
Смачну ковбаску, осьотр кіжуч і форелька. Ціна її 1200 гривень за кілограм. В середньому палички виходять до 400 гривень. Хлопчики приготувались до дегустації?
Это вообще эксклюзивная вещь. А и кто возьмет, не пожалеет.
Костян.
Отдельный запах. Вообще ни на что не похож. Очень пахнет.
300.
Костя, много теряешь.
Костік зараз.
Такая плотненькая, вкусненькая.
Ти знаєш, що хорошо? Хорошо, що ці всі ковбаси дуже добре нарізаються.
Да. И формочки держатся свои. Послевкусие такое бомбезное.
Форму тримають.
Вот прожевал, и потом аж ощущение такое очень-очень приятное.
Також отримали їх велику кількість, мабуть, паличок 100.
24.
І самий відомий рулет.
Еще не все.
Ні, ще не все. Копчений, ціна його 1400 гривень за кілограм.
Какая вкуснятина.
Склад. Форель, тунець, ескалара. Дивіться, як гарно нарізається. Гарно. Костик, якби в нас ножі були гостріші, ще було б краще. Хлопчики серветки приготували. Нема. Пакетики. Руки потім помиєте.
Ням-ням.
Можна без хліба.
Нужно. <laughs> Я бы сказал бы, такую вкуснятину.
Нажми 724.
Нажимаю.
Малосольный, красота.
Нежный-нежный.
Тунец, форель, эскалара.
Вообще рвется, даже его кусать, жевать не надо.
И держится в таком виде, вот, красота. Целиком.
Ось таку кількість ми отримали копченого рулетика. Ще раз нагадуємо, що ціна його 1400 гривень за кілограм. Шматочки в середньому нарізаємо і вакуумуємо на гривень 500.
Да.
Так, сюди покладемо. Ось такий він гарний в розрізі. Також чудово тримає форму. Ковбаска осетрина кижуч також отримали багатенько. Ціна 1200 гривень за кілограм. Наша бусідо. Давай цю опустимо на місце. Взагалі колір чудовий, смак чудовий, в розрізі чудово. Бусідо. Сом, сьомга, палтус та чорнила каракатиці також коштують 1200 гривень за кілограм. Надзвичайно смачнюча, да, хлопчики? Вам яка ковбаска більше подобається?
Да, мы поели, теперь в школу не пойдем.
Ні, ну поїла, яка ковбаска найбільше подобається?
Она и та, и та вкусна, очень смачная.
Колбаса вся вкусная, а рулеты вообще бомбезные.
Костіка круасан.
Круассаны, да, Костя? Самые вкусные.
І так, ціна ковбасок 1200 гривень за кілограм. Костік, що ти маєш проти круасанів? Я не розумію. Торнадо. 1500 гривень за кілограм, в'ялений. Смачний, ніжний, смак насичений.
Дуже, дуже.
Круасанчики велика кількість. Улюблені круасанчики Світланиних покупців і Костика. Ціна 1000 гривень за кілограм. Ми тут посовітувалися і вирішили, що найулюбленіша продукція, хлопчики, це що у вас?
Дуже,
<laughs> Ви переїли? Ой, багатенько цей раз замовили, да? Костик, він який малосольний? 500 штук замовили. От я для себе. Я знаю, що Свята наша дуже любить торнадо. От це її прям улюблений рулет. Він гарно тримає форму, дуже-дуже ніжний.
Спасибо.
Їм сама.
Твоя очередь.
Нагадуємо, 1500 кілограм. Тримайте пакет, давайте складемо його кудись. Ще раз покажемо. В'ялений тортик. Ціна також 1500 за кілограм. Тобто два тортика в нас в'ялених, один копчений. Колбаски у нас всі в'ялені, правильно, хлопці?
Да.
І круасанчик — це лосось гарячого копчення. Хлопчики, поки суть та діло. Я тут придумала для вас десерт. Люди питають, яка щучка по солі. Ми ж її вчора получали, а сьогодні попробуємо. Готові?
Конечно, я ее позавчера ловил, Костя доел, а сегодня пробуем.
Ой, лапочка.
С ложечки будем кушать, как всегда.
З ложечки. Олежа, ну ж не з ополоника. Ой, така густенька. 1000 гривень, 250 грам. Розфасовка ще є 100 грамова, 450 гривень. А ну, Олежу.
Воно малосольне.
Малосольне?
Да.
Отдельный вкус вообще произведения. Не похоже ни на что.
Отлично.
Ни с черной, ни с...
Лапочка, до тебе одне запитання. В цьому контейнері є щось немалосольне?
Ні, у мене все малосольне.
І так, 250 грам, 1000 гривень.
Очень вкусно. Питать.
Хлопчик. Дотримали ще трішки форельки. Костя, пробуємо? І ти горбуші ви наїлися, а тепер спробуєте форельку. Ось такі. А, гарні зернинки.
Она даже по виду очень красивая.
Ну, я вам в економ режимі. Я ж знаю, що це вже у вас десерт. Ви вже не голодні.
Уже наелись, да.
Ціна форельки 500 гривень за 100 грам. Тримай, тримай.
Воно малосольне. Шоколадна мармеладна.
Вкуснючая. Вкуснючая.
Смакота. Зернышко, зернышко топится, тает на язычку.
После такого десерта можно и
А шоколадна мармеладна чи ні?
Шоколадна мармелад.
потанцевать, да?
І так, 100 грам форелі 500 гривень. Ну, так як люди пишуть, що Костик вже, мабуть, від дегустації світиться від фосфора. Олежуля, я за тебе переживаю.
Куда ж за меня переживать?
Ну, щоб ти теж світився, не гірше Костика.
Іди поближче, іди поближче до світла, іди поближче, іди поближче до світла.
Спробуй, будь ласка, сайру. Ціна її 120 гривень баночка. Вона йде ось такими цілими шматочками. Ой, не хочу її просто порвати. В маслі. Запах надзвичайний. Ану скуштуй, Олежуля. Ану сам самостійно. Боже, ти як суші береш тими палицями.
Ну, то я такой.
Опа!
Костік, ти хочеш пальцями допомогти?
Я все равно свою.
Правильно, лапочка, бери рукою.
А вот это вкус детства, действительно, да.
Правильно. В собственном соку.
Как раньше,
Жир, масле,
Костік, я сказала в маслі, ти в
настоящая
масляном.
собственному соку. Давай правду людям скажемо.
настоящая продукция. Что еще не хватает, Вася?
Программа.
Ну, то, что не хватает, нам сегодня нельзя.
Солі, бо малосольна.
Ні, хліба не хватає.
Ціна сайрочки 120 гривень. Це консерва латвійська, дуже-дуже смачна. Це треба якусь салфетку чи що, я не знаю.
Я не скажу, що в нас тут за оператор. Ну, цей оператор сьогоднішній напрашується на скандал. І так, хлопчики, я обіцяю, це останнє. Ну, якщо погано будете себе вести, ще щось продегустуємо.
Ну это же классика, это же вкуснейшая классика от Светульки.
Костік, я хочу, щоб ти сказав щось про малосольну рибку, яку ти робиш. От скажи так, в неї треба сіль ще додати чи ні? Чи вона також малосольна?
Не, вона малосольна. Є це на любителя. Хто любить більше солоніння, хто малосольна. Кому, якщо малосольна, взяли, присипали солькою, вона побула часа два. Взяли, промили проточною водою, і все, вона буде більш соленее.
А как по мне, просто всего хватает. Изумительно, эксклюзивно, как всегда, бомбезно.
Бомбезно. Ціна малосольної рибки 900 гривень кілограм. Також нарізаємо відерця, які мають вагу 480 грам. І ціна їх 500 гривень. Рибка форелічка. І так, поки наші хлопчики чистять пальчики після прийому їжі. Нагадуємо ще раз ціни вам. І так, ковбаски, бусідо і осьотр кіжуч 1200 за кілограм. Торнадо, тортик з мідіями 1500 кілограм, копчений рулетик 1500 кілограм. Круасанчики наші знамениті 1000 гривень за кілограм. Сайрочка, яку хлопці куштували, кажуть, дуже-дуже смачна, 120 гривень за кілограм. Малосолочка 900. Так що ми вас чекаємо, приходьте. І якщо купите якусь продукцію і спробуєте, а вона вам солена, претензії всі до Константина Трофимовича, бо в нього вся продукція малосольна.
Ну, якщо ви це любите соль, ні, а для мене вона малосольна.
То що треба робити? То візьміть і досоліть, да, Костік?
Да.
Костік, а ми вас?
Да. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
А если сильно много соли, просто Костя сказал, помыть в водичке. Всё хорошо.
Вода убирає соль.
Та ти що?
Как брынзочку.
Як бред. Как кожен майстер свого діла.
Добрий день, дорогі наші подкупщики. Кожну середу, в п'ятницю ми привозимо вещи, продукти. Хто мало нуждаючим людям тут роздають і кожну <coughs> день їх кормлять по 150, по 200 чоловік. <coughs> От вещи, продукти, хто що має, привозьте, тут вони не відказують ні в чому. Привозьте, тут все приймають. На.
Да, давай ще. Давай ще один. Цей мішок давай. Неси. А потом я заберу. Дорогие наши подкупщики, вот такая рыбулька есть под заказ. Разделаем, как вы закажете, так и сделаем. <coughs> Вот такая икорочка, вот. <coughs> Все 1200 за килограмм. Пишите Светуле все на Viber. Все сделаем, как вы скажете, так и сделаем. Пишите номер телефона, который у вас есть, и заказывайте, мы все сделаем. Вот такую рыбулечку. Наші друзі получили ікорочку 250 грам, 1000 гривень. Є в наличии 100 граммовая 450 гривень. Вона по минутажу <coughs> сравнивается с черной икрой. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.